Коли ви робите ремонт, то дуже важливо, щоб ваш інтер'єр був в єдиному стилі. А що ж значить цей єдиний стиль? Давайте розглянемо на прикладі Лоренца наша кухня та двері у нашому київському салоні. Саме у київському салоні представлено два варіанти моделі дверей Лоренцо – це Лоренцо 1 та Лоренцо 3. Але, звісно, у Casa Verdi існує більше варіантів моделі дверей Лоренцо, і дуже класно, що вони всі, абсолютно всі поєднуються з нашою кухнею. Розглянемо модель Лоренцо 3, подивіться на ці деталі, і зараз ви їх впізнаєте. І ось так вони неймовірно прикрашені, але вже на кухні. Подивіться на цю капітель. І також вона зустрічає вас на нашій кухні. Лоренцо 1 також неймовірно поєднується з нашою кухнею, адже вона має дзеркало. І на кухні також наявне дзеркало, але вже з фацетом. Фацет буде неймовірно виблискувати на сонці, тому для кухні це супер варіант. Єдиний стиль – це те, що буде завжди актуально і неймовірно гарно. Тому ми дуже радимо вам робити все у єдиному та неймовірно гарному стилі. Насправді таких деталей на дверях та кухні їх дуже багато, і вони всі між собою поєднуються. А уявіть, якщо ви поєднаєте ще ваші сходи або інший інтер'єр, шафи у єдиному стилі, тоді всі ваші гості, да і ви, будете просто насолоджуватися вашим перебуванням у квартирі або домі. <laughs> Тому Casa Verdi пропонує дуже багато варіантів єдиного стилю, які між собою дуже класно поєднуються та дійсно вражає.